Для чого потрібна ліцензія?
Ліцензія, щоб робити рекламу, advertising, тобто ти не можеш робити рекламу без ліцензії, хоча знайомий робив.
Угу.
А, потім, так, потім, наприклад, в Google, в Yelp, скрізь потрібна ліцензія, підтвердити ти не можеш.
Пощастило.
Тебе платформи бачать, ти не можеш розвиватися, ти не можеш будувати бізнес. Ти можеш працювати один, мати помічника другого, але ти не можеш збудувати бізнес з ліцензією. Вирішення питання з ліцензією. Ви можете взяти людину, у якої є ліцензія, дати їй двадцять відсотків від своєї компанії, це називається Responsibility Manager Officer. І тоді ця людина відповідає, і ви розвиваєте бізнес. Так було в моєму випадку. Тобто в мене не було англійської, щоб здати на ліцензію, ліцензії не було. Я почав розвивати бізнес, тому що була людина, яка з ліцензією прийшла в цю компанію. А, ну, він і був її засновником цієї компанії, просто ми переоформили на мене це все. А, і ми працювали так.